На сьогоднішній день є величезна потреба у нас в третій резус, саме в третій резус негативній крові. Тобто ці донори нам найбільше на сьогоднішній день потрібні, але це не значить, що інші групи нам не потрібні і можуть не приходити. Зараз обмежень немає, ми будемо раді бачити всіх абсолютно донорів. Певні є умови для того, щоб прийти донора. Може бути людина, ну, від вісімнадцяти років і до шістдесяти. Напередодні не вживати жирних сортів м'яса, риби, молочні продукти, виключити навіть банан, буряк, виключити, звичайно, сорок вісім годин алкоголь. Це не прийом ніяких лікарських засобів і, звичайно, добре відпочити, пити багато кількість рідини. Ну і, звичайно, якщо це були якісь оперативні втручання, якщо там була екстракція зуба, якщо там були якісь татуювання, пірсинги, то це все відтерміновує час донації на півроку. Працюємо ми з восьмої до чотирнадцятої щоденно, з понеділка по п'ятницю, субота і неділя ми не працюємо, попередні записи не потрібно, тому будемо раді бачити всіх, в кого буде бажання здати кров.